У Ніколь один бургер, проте такий апетитний. А от у Брітні їх цілих десять. Нічого собі. А у Джулі сто. Крутяк. Ну що, давайте швидше спробуємо. Почнемо з Ніколь. Із задоволенням. Я якраз дуже сильно зголодніла. Вау, як же смачно! Ех, шкода, що бургер лише один. Брітні, тепер ти. Я таких величезних бургерів ніколи ще не їла. Ой, як же смачно! Дівчата, у мене обличчя чисте. Так, Брітні, у своєму репертуарі. Ну що, настав мій час спробувати мої сто бургерів. Я дуже голодна, тому з легкістю їх з'їм. Але для початку збудую високу бургер-вежу. Бачили, як круто вийшло? О, ні, вона падає. Ай! Джулі, з тобою все гаразд? Так, зі мною все чудово. Невелика бургерна лавина, але я ціла. Ммм, ці бургери і правда нереально смачні. У Ніколь одне яйце, а у Джулі десять. А от у Брітні їх цілих сто. Цікаво, що ви будете з ними робити? Але давайте почнемо з Ніколь. Але чому одразу я? Добре, нічого не вдієш, доведеться це з'їсти. Ой, ні, який жах! Сире яйце дуже-дуже несмачне. В смаженому вигляді куди приємніше, але так чи інакше я впоралась. Тепер моя черга. О, я вигадала. Я можу розбити всі ці яйця за допомогою катани. Так, це буде неймовірно. Підкину яйця, дістаю катану, налаштуємось на міцний удар і... Кія! А тепер ловимо. Ого, це було дивовижно. Дякую. Ну а зараз я вип'ю ці яйця через трубочку. Ніколи ще не пробувала пити сирі яйця. І зрозуміло чому. Це огидно. Так і справді. Яйця смачні лише в смаженому вигляді. Бррр, Брітні, тепер ти. Як же мені впоратись з цією горою? Добре, спробую почати з одного яйця. Брітні, ні, тільки не з цього. Ой-ой-ой, яєчна вежа руйнується. Ні, лише не на мене. А, який жах. Брітні, як ти? Який жах! Я опинилась у яєчній ванні. Проте це дуже смішно. Подивіться, який у мене милий пончик. А у мене їх цілих десять. А у мене купа зі ста пончиків. Ось це пощастило. Так-так, починаємо з мене. Я вже вигадала, як я з'їм свій пончик. Я буду їсти його як справжня леді, за допомогою ножа та виделки. Це буде обережно, граційно і так само смачно, як і руками.
Ммм, неймовірно. Дівчатка, навіть не думайте мене квапити. У мене лише один пончик, і я збираюсь насолодитись ним по повній. Ммм, який же він апетитний. А ця глазурь. Клас. Ну от я й закінчила. Джулі, тепер ти. Нарешті. Я так давно не їла пончики, що не терпиться спробувати. Вау, як же це смачно! Отак, і чому я раніше не їла так багато пончиків одразу? Це в десять разів смачніше. А з цього я зліплю ось таку кульку і з'їм. Ням-ням-ням. Я наїлась, Ніколь, продовжуй. Добре. З якого боку до них підступитися? О, придумала. Треба скласти всі пончики вежею. Це буде неймовірно. Ого! Щоб продовжити, явно знадобляться сходи. У мене виходить справжній пончиковий хмарочос. Ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. І нарешті останній. Ні, з моєю горою пончиків. О, ні, падаю. Ти як, подруго? Зі мною все гаразд. Але прошу більше так не робіть. Червоний перець? Який жах. Не заздрю. У Ніколі їх десять, а от у Джулі всі сто. Дівчата, тримайте подругу, вона зараз впаде. Джулі, ти поки що приходь до тями, а ми почнемо з Брітні. Так, їй пощастило більше від усіх. Мені справді доведеться почати першою. Цей червоний перець має такий страшний вигляд. Відкушу маленький шматочок. О, ні, мені дуже гостро. Ох, я все, хто буде далі? Хто? Так, хто буде далі? О, ні, я? Який жах! Якщо у Брітні була така реакція на один перець, то чого чекати після десяти? Ой-ой-ой, мамочки, дівчата, я відчуваю, що всередині мене все закипає. Ще трохи і вогонь вийде назовні. О, наче пройшло. Велике дякую, Джулі. А тепер твоя черга. Ні, будь ласка. Ми з'їли, отже, ти повинна. Як же мені страшно. Візьму одразу всі, щоб з цим покінчити. О, ні. Я відчуваю, що всередині мене все закипає. Боже мій, допоможіть. Мені дуже гостро. Який жах! Лягай! Бідолашна Джулі, треба їй якось допомогти. Ого, Ніколь, не знала, що ти пожежник. Ліквідувати пожежу – моя друга робота. Тримай, Джулі, зараз тобі полегшає. Готово. Від мене вогонь далеко не втече. Дякую, Ніколь.
У Ніколь одна чіпсинка Прінглс, у Джулі упаковка, а Брітні дісталась ціла стіна з чіпсів Прінглс. Ось це так. Ну що, почати треба з Ніколь, бо у неї найменше від усіх. Це навіть не чіпсинка, а якась крихта. Одна мить. Я тепер вчений і, озброївшись лупою і пінцетом, зможу без проблем взяти свою крихітну чіпсину. Чудово. Вийшло. Ну а тепер спробуємо. Ех, під лупою вона здавалася більшою та апетитнішою. Але все одно смачно. Джулія, тепер ти. Ох, це я із задоволенням. Ей, а чому упаковка не відкривається? Ну давай, давай. Ану, припинили сміятись. Я знаю один дієвий спосіб, з допомогою котрого я точно відкрию упаковку. Так, готово. Пила допомогла. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Ммм, неймовірно. Ну і що, дівчатка, як вам такий трюк? Ой, так, про упаковку я й забула. Ой, яка ж вона кумедна. Добре, нехай Джулі відпочине, а я займусь своїми чіпсами. Мені, звісно, неймовірно пощастило. Тут так багато різних смаків. Хочеться спробувати всі-всі. Як же класно. Дівчата, зі мною все... Ой, мабуть, ще відпочину. Отак, обожнюю чіпси. Хочу з'їсти всі-всі-всі. Брітні, перестань кидатись упаковками. Ах, добре, мабуть, вдягну каску, так буде безпечніше. Джулі, бережись банок. Ох, бідолашна, їй би також каска не завадила. Все, далі це продовжуватись не може. Треба збити цю стіну із чіпсів. О, ні! Круто придумано, дай п'ять. Дівчата, чіпси мене придавили. О, яке апетитне мармеладне око. А у Брітні їх цілих десять. Скільки у Джулі? Так, сто мармеладних очей. Просто відпад. Можна я почну? Вже не терпиться спробувати. Ох, який він милий. Зараз оцінимо на смак. Ой, яка смакота! А всередині ще таке класне желе. Просто пальчики оближеш. Ну, а тепер я. Ей! Ні, тепер моя черга. Я насаджу всі мармеладні очі на свої пальчики та з'їм. Ох, як же прикольно виглядає. Брітні схожа на хом'яка. Отак, смакота. І чому мені ніхто не казав, що мармеладні очі такі смачні? Ну от, я все. Ой, я вдавилась. Дівчатка, допоможіть. Ой, велике дякую, Джулі. Ти мене врятувала. Стало набагато краще. Але я хочу ще. Та ще чого. Це все моє, і ні з ким я ділитись не буду.
О, так, які ж вони смачні. Зійти з розуму. І яка я рада, що мені дісталась така велика порція. Ням-ням-ням. А ну-ка стояти, Ніколь. Я не дозволяла нікому їсти мої мармеладні очі. Треба швидше наповнити весь рот, поки дівчата у мене їх не відібрали. О, так, ну яка ж це смакота! І так, у мене залишилось два останніх мармеладних ока. Гадаєте, вони для вас? Звісно, ні. Це лише для мене. Ну от і все, я все з'їла. Ой, а це що таке? На моєму обличчі з'явилися очі. Треба було ділитись. Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибач, Джулі, але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка? Ауч, ще й б'ється. Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний льодяник. Ммм, який же він смачний. Як же апетитно. Я також хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні, ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. О, ні, запах просто огидний. Мамочки, а що це так сильно смердить? І явно не льодяник. Ой, це у Джулі сир із блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так, і правда. Треба швидше його з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка гидота. Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, Брітні. Взагалі-то ми в challenge, тож давай грай за правилами і доїдай сир смердючку. Ого, ти запхала його повністю в рот? Крутяк! Останні зусилля, треба його проковтнути. Ух, о, ні. Пробач, Брітні. Цей смердючий сир із пліснявою передає тобі привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки Брітні відпочиває, я поласую її льодяником. Мм. Джулі, поміняємось клошами? Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, Брітні, можеш бути першою. Ура, ура, не терпиться спробувати цей їстівний блиск для губ. Ммм, він дуже смачний. Цікаво, а що буде, якщо намазати ним губи? Ну і що, гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово. Джулія, цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово. Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса! А тепер занурю губи в посипку.
Неймовірно. Джулі, ти лише поглянь на це.
Oh my.
Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. Ммм, як же солодко. Отак. Ну і що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей. Яка ти кумедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер занурю в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікаво, а як на смак? Отак, ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю вміст трубочок. Ммм, так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось. Кайф! Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Гей, Брітні, давай лічилка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Ну-ка. Іу, це що, туалет? Зачекайте, туалет з чупа-чупсом? А всередині порошок? Ммм, який смачний. Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс в порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно. Ммм, порошок кислий, а чупа-чупс солодкий. Неймовірне поєднання. Джулія, даш мені спробувати, будь ласка. Ні? Ну і добре, я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це Джусі Дроп! Крутяк! Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він дуже кислий і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі! Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобається і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулія? А можна мені трохи твого гелю видавити на чупа-чупс? Звісно. Ой, велике дякую, Брітні. Ммм, як же це апетитно виглядає. Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. Ммм, як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна.
Ого, кінгуру? Ха, купилась. Я відкрию перша. Мм, льодяники. Здорово. О, мамочки, всередині хробаки. Яка гидота. Брітні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах! Вона ж вибухне. Ей, а де гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку і молись, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, не вибухнула. Тоді що ж це таке? О, а тут можна натиснути. Спробуємо. Отак, це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну, вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну, добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозива. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться заново ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй.
No!
Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох, добре, треба зібратися силами та облизати. Ого, нічого собі. А льодяник, виявляється, дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка гидота! Приберіть, приберіть, приберіть! Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш, у нас челендж. Ну що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. Один, два, три. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер два. Це ще що? Льодяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Вуаля! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Е, ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше. Смачного. А капелюх я заберу собі.
Давай на цуєфа, хто перший. Цуєфа. От, дідько, я програла. А я перемогла, подивимось. Нічого собі, це легко. І навіщо воно мені? Вау, так воно з шоколаду. Ось це крутота. Як же смачно. Таке лего мені подобається. Ммм, смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, Брітні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь, просто краса. Навіть їсти шкода. Ей, не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся те, що під ним. Добре. Ого, це Дорітос. Ще й блакитний. Я такий не пробувала. Ну-ка. Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. Ану, годі сміятись. Я зараз зроблю щось круте. А саме вежу з начос. Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно. А тепер дивись, як я це з'їм. Ам. Просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. Так, я це зробила. Ой, а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой-ой-ой, Джулі, у мене погані новини. Дорітос були гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух. Ой, Джулі, у тебе тепер така мила борода з піни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому винна, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні.